Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Юрій Швець, адміністрація С Ш А покривала брудні справи і корупцію української влади, щоб забезпечувати надання військової допомоги, інакше її б не зупинили рік тому, але з цим треба закінчувати, підкреслює Купрій та додає від себе. Погоджуюся із першим і з другим, але уточню, не просто покривала і продовжує покривати. Всім все відомо, є можливості зупинити цю вакханалію, але чомусь мало що відбувається. Чиновниками купуються елітні маєтки та автівки, як гриби ростуть їх бізнеси, записані на підставних осіб. Мільярди зникли і продовжують зникати з бюджету, масштабно розкрадається гуманітарна допомога, телемарафон, шоу, бруківка замість дронів – все це відділяє наш день перемоги, призводить до тисяч додаткових жертв серед наших військових та мирного населення. Є вже незалежні САП, НАБУ, ВАКС, представники яких нещодавно їздили у С Ш А. Невже їм так не пояснювали, що до чого? Купа вже виявлених фактів корупції, за якими жодних наслідків. Візьміть хоча б звіт Держаудитслужби, де вказано, що за двадцять другий — двадцять третій роки начальником Гостомельської військової адміністрації було вкрадено більше двадцяти мільйонів гривень. Сто родин залишилися без ремонтів їх пошкоджених рашистами будинків, і він призначений особистим розпорядженням Зеленського. Може, саме тому і реакція правоохоронців нуль. І це лише приклад одного маленького міста. Якщо ми самі не можемо навести в країні лад із узурпаторами-корупціонерами, то може намалювати плакати СОС Save Our Country from Corruption і піти до посольства наших західних партнерів з проханням допомоги. Почати з арешту банківських рахунків і майна корупціонерів у своїх країнах. Це був чіткий сигнал нашим можновладцям, що красти зась, а то безвихідь якась. В той же час в Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони панує страх через активність Безуглого. Про це повідомила Соломія Бобровська під час інтерв'ю «Українській правді». Внаслідок страху через конфлікт з Безуглою комітет не може збиратися, оскільки відсутній кворум. Безугла є заступницею комітету та має доступ до всіх ключових структур, таких як Генеральний штаб, головнокомандувач, розвідка, Офіс президента та інші. Кожен має своє поле діяльності, вона входить у усі ці сфери. Та ось людина виходить і рухає суспільство, і виявляється, що це може мати важливі наслідки, наголосила Бобровська. Таке відношення до Безуглої служить ще одним доказом того, що Єрмак підтримує її, а постійні атаки на Валерія Залужного координуються з Офісом президента. Україна стає все більше схожою на авторитарну систему, де головний візир приймає всі рішення. Тим часом під час переговорів з Європейським Союзом наголошується на необхідності дотримання верховенства права, а не осіб на посадах і тим більше глав канцелярії. Ще раз, Безугла має покинути всі займані посади в парламенті та підлягати до обмеження доступу до держтаємниці. Парадокс, це просто. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.